Коментатори наводять сумний сюжет такої собі байки.
Я украла мариупольского ребенка и, в общем, взяла его в свою семью, что я настолько вызывающе себя веду.
Тож рішення не віддавати гроші Зе Се У було продуманим і свідомим. Ну а чого ми дивуємось? Це ж так вигідно депутатам монобільшості, долари у конвертах, а всі партійні витрати монобільшості закрити за рахунок державного бюджету. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знову Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційна розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста: «Мехасеп шаавло яцлеах, умоде веозев єрухам». Хто приховує свої гріхи, той не знайде щастя долі, а хто, признавшись у них, їх покине, той буде помилуваний. То, як стверджує цар Соломон, для того, щоб виправити своє становище, потрібно в першу чергу визнати свої гріхи, але це, на жаль, проходить через страждання. Страждання навчання від Всесвіту, пише наш добрий товариш Джон Сміт. Росія б'є по дитсадках у Харкові, заплакані, поранені діти, такі ж, як під уламками Охматдиту чи пологових будинків. А в цей самий час Верховна Рада припиняє мандат депутатки Колесник, «Слуги народу», якраз від цієї ж прифронтової Харківщини. Колесник колись сказала: пора свалювати із этой страны. І свалила. З березня місяця цього року вона взагалі не з'являлася у Верховній Раді, написала заяву про відмову від мандату, кинула своїх виборців, цих невартісних лохів чи лохів, які за неї проголосували. Традиційно з награбованим, з тим, про що писали її ж однопартійці, що тут так можна перебарахлитися, що внукам хватить. НАБУ навздогін рахує їй брехню в декларації, тільки те, що виявлено, майже чотири з половиною мільйони гривень. Але Всесвіт не зупиняє навчання, він продовжує крутити українцям навчальний фільм чотири чи навіть п'ять де. На сцену виходить рафіноване зло. Російська захисниця прав людини Львова Білова в інтерв'ю хвалиться, як викрала з Маріуполя п'ятнадцятирічного українського хлопчика.
Я украла мариупольского ребенка и, в общем, взяла его в свою семью, что я настолько вызывающе себя веду.
Хлопець любив українські пісні, навіть після викрадення сидів на українських інформаційних каналах, не любив Росію, плакав і не хотів в ній жити.
Он не хотел жить в России, да. Он все время сидел на проукраинских сайтах, ну и читал там, в общем, всю пропаганду. Пел песни на украинском языке все время. Я говорю, ты чем пытаешься меня вот сейчас вывести?
Та диявол, як у фільмах жахів, посміхається, зламала волю хлопця,
И после этого у него постепенно началось изменение сознания а, в сторону того, что есть на самом деле.
зуміла змусити забути власну ідентичність. Так, комедія Голобородько закінчилася, але титри ще не пішли, почалася трагедія.
Банда космополітів в дев'ятнадцятому році вкинула українцям мислевірус про а собі хапнула ваші мільярди.
Хуже не будет.
А коли стало жахливіше, ніж просто гірше, то циркачі просто втекли з награбованим. Вони прибарахлілі своє потомство, ваше жбурнули оркам у жертву. І так, той тамбовський умнік, автор фрази «хуже ж не будет», теж давно втік з України. Коментатори наводять сумний сюжет такої собі байки. Загнав якось пастух отару на болото. Туди-сюди, але скрізь непролазне баговиння. Пастух не розгубився і не втік. Він почав гатити трясину вівцями. Послав першу – втонула, дві втонуло, три, десять. І так, поки отара не закінчилась. Потім пастух розповідав, що у всьому винне тільки болото. Ні, додають коментарі. Потім пастух розповідав, що у всьому винен Порошенко. Гостеп Хохландо гірко іронізує. Знаєте, чому Зеленський гірше за Путіна? Тому що Путін просто хоче нас вбити, а Зеленський перед тим, як вбити, хоче нас ще повністю пограбувати. Стрічка новин принесла цікаву новину, пише Печера Дракона. Схоже, Захід таки взявся за чинну українську владу. Всесвітньо відома компанія «Крол», що спеціалізується на фінансових та корупційних розслідуваннях, щойно отримала замовлення на масштабну перевірку руху за кордоном статків українського походження. Пишуть, що всередині «Крол» створений спеціальний відділ, який займається тільки Україною. Йдеться про капітали, виведені за кордон, про операції з криптовалютою та закордонною нерухомістю, а також про зв'язки з низкою українських високопосадовців. Одразу ж з'явилась перша інформація – діамантова імперія Міндіча. Поки навіть вже Трамп вводить санкції проти Російської Федерації, а суд далі по замовленню Офісу президента тримає за ґратами детектива НАБУ, який працював по Міндічу, типу за замах на торгівлю з Російською Федерацією, стали відомі нові факти бізнес-діяльності партнера Зеленського Міндіча. Весь цинізм у тому, що знайдений дзеркальний діамантовий бізнес Міндіча на Росії. І пов'язує це це ряд іноземних його компаній, в тому числі, яка вже фігурувала у розслідуваннях енергетичних оборудок. Це той унікальний випадок, коли російський слід – це не фабрикація ручних силовиків і телеграмів офісу, це реальний бізнес друга президента, який міг роками приносити прибуток по обидві сторони фронту. Коротше, кейс – повне дно, пише нардеп Залізняк. Навіть його вразив рівень безкарності у друзів Банкової. Найцікавіше з розслідування. У дві тисячі чотирнадцятому році, вже після окупації Криму та початку війни на Сході, на Росії з'являється компанія New Diamond Technology, виробник лабораторних діамантів. В грудні того ж року її переписують на люксембурзький офшор Mineral Assets Corporation. І ось тут головне – бенефіціари офшору п'ятдесят на п'ятдесят, російський девелопер Таймураз Хіхінашвілі та український співвласник студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимур Міндіч. Просто для розуміння проблеми, продовжує нардеп Залізняк.
Минулого року російський діамантовий бізнес Міндіча сплатив податки в Російській Федерації на півмільйона доларів. Більше того, Міндіч залишається через офшор співвласником цього російського бізнесу аж до грудня двадцять четвертого року. І це ще не все. Його британська компанія Mailer Global до двадцять другого року офіційно означилася на сайті російського виробника як міжнародний дистриб'ютор їхньої ж продукції. Тобто маємо три чіткі факти щодо Міндіча. Створив компанію на Росії вже після окупації українських територій, продовжував бути засновником російської компанії ще майже три роки після початку повномасштабки, яка активно платила податки в бюджет агресора, продавав російські лабораторні діаманти за кордон ще у двадцять другому році. Нардеп Залізняк звертається до ес бе у. Дивіться, тут не треба Узбекистан на Дагестан підробляти. Дуже простий кейс. Документи всі про зв'язок є. Ви ж правді цим займетесь. Дуже сподіваємось на реакцію правоохоронців і реальний розголос, тобто підписки і коментарі реально дають шанс хоча б поганяти цих недоторканих. Прихильники Зеленського, включно з військовими, обурені призначенням нового командувача штурмових військ, у якого на соцмережах російські пісні, серіали тощо. Агов, пише Сметанат борщу, ви там береги геть поплутали. Ви що, забули, кого ви самі обрали верховним головнокомандувачем? Нагадаю, актора російських фільмів, головного промоутера російської естради, російської попси на українських майданчиках. Ще один скандал пов'язаний з Росією. Співвласник і головний конструктор компанії Firepoint, яка виробляє далекобійні ударні дрони та ракети «Фламінго», а саме Денис Штілерман, в інтерв'ю радіо ен ве розповів, чому у нього був російський паспорт та інше прізвище. Курт Вудс коментує: так що там по фламінгам? Як там фламінги, я питаю. Головний ракетний конструктор дев'яносто п'ятого кварталу по фламінгам заявив, що отримав російське громадянство законно. Ще є питання, де ці фламіндічі? Хтось реально вірив в цю маячню про блекаути на Московії? Так те саме ж з супутниками, бобрами, чорними коробками, потужними помстами, продовжують коментатори. Костенко заявив, що Україна не має обіцяних Зеленським трьох тисяч ракет. Та ти що, не може бути, та невже? Він просто сказав неправду, набрехав, прогнав в пургу, втер пупло, натрендів. Ви сумніваєтесь в тому, що отримуєте саме таку реакцію від Банкової? Слуги провалили поправку номер двадцять шість сорок два, що мала віддати фінансування партії на зе ес у. Це й не дивно, бо партія Зеленського отримує найбільше фінансування з державного бюджету України цього року, а саме близько мільярда гривень.
Тому фракція «Слуга народу» дала за цю правку лише сто п'ятдесят голосів. Наприклад, за прийнятий того ж дня проект бюджету в першому ж читанні «Слуги» дали сто дев'яносто два голоси. Тож рішення не віддавати гроші Зе Се У було продуманим і свідомим. Ну а чого ми дивуємось, пише Віктор Уколов. Це ж так вигідно депутатам монобільшості, долари у конвертах, а всі партійні витрати монобільшості закрити за рахунок державного бюджету. Країна не здатна налагодити потік якісних мінометних і протипіхотних мін, пише твітерянин Холфен Хілінг. А це найпростіший вироб після лопати, мабуть. І ця країна ж, де всі кошториси завищені в рази, буде виготовляти тисячами на рік сучасні крилаті ракети? Серйозно? Хтось у це повірив? Тільки не кажіть, будь ласка, про українські дронові програми, які запроваджувалися за кураторство і бюджетування С Ш А і Британії. І не кажіть про Богдану з Нептуном, які майже закінчили при Баризі. А що, скажіть мені, питоме, саме зелене виробляється з конкурентною ціною, якістю і з об'ємами виробництва? Нічого. Сергій Погребецький. Після поради населенню від Тимофія Милованова вчиться дихати для підготовки до зимових блекаутів, навіть страшно собі уявити, які поради він дає українській оборонній промисловості як член її наглядової ради. Тут ще виникає питання, пишуть коментатори, чому може навчити та вища школа економіки, очолювана таким персонажем? Зрештою, професійні здібності економістів за шобли ми відчуваємо на собі. один трильйон двісті сорок мільярдів гривень вкрала зе-мафія за шість років. Віталія Левинець зазначає, корупція при зеленій владі досягла невиданих ніколи раніше обсягів, тому корупціонери і славлять Зеленського, а дурні їм вірять. Степан Гуцул. Хто такий Зеленський? За розслідуванням Сі Ен Ен по Вагнергейту – зрадник, за розслідуванням Pandora Papers – злодій, за ігнорування повісток в армію – ухилянт, за численними актами співпраці з олігархами – їхня зручна маріонетка. Але завдяки впливу зомбоящика на людей вважається простим і чесним парнем із народа. От такий парадокс із нашим електоратом. Валерій Прозапас. Той самий Гетманцев, який перед вторгненням, як різаний, верещав, що додаткове фінансування Зе Се У – це безвідповідальний популізм, тепер заявляє, що ми, виявляється, вистояли і витримали виключно завдяки їхньому мудрому керівництву. Не приховую, продовжує Прозапас, завжди заздрив цій здатності нових ліц дзюрити в очі без будь-яких наслідків для себе. Мабуть, про Трускавець нам таки не все розповіли. Тільки, по-перше, до витримали і вистояли ще ох як далеко, а пафосні заяви в стилі «кофе в Ялті» давно треба прикрутити, Куп'янський Чернігів тому підтвердження. А по-друге, як бути з Маріуполем, Азовським морем, коридором в Крим і десятьма мільйонами біженців? Кому за пролюбили спасибо сказать, Даніла Олександрович?
Люди, які ржунькали з сіньора Голодомора і Україна актриса порнофільмів, чомусь обурюються дурацьким відосиком Трампа з бомбардуванням лайном, хоча, по ідеї, мали б оцінити цей гумор. Квартал і не таке ісполняв. Неприємне себе в дзеркалі бачити, чи що? Так, треба й українським телевиборцям, зрештою, подивитися уважно на себе в дзеркало і зробити правильні висновки з своєї безвідповідальної поведінки. А ми поки що, панове, не втрачаємо пильності та оптимізму, тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. Тож до нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.